Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас важкуватий день, на жаль, співчуваю я загиблим, родинам загиблих сьогодні в Києві, але все-таки трошки давайте ми попрацюємо, тому що нам ще з вами продовжувати жити і треба якось діток наших витягати, допомагати. Хотілося б сьогодні поговорити про дуже модний зараз аналіз FRAT, поговорити логічно, подумати, помислити, чи взагалі варто витрачати майже триста доларів на цей аналіз, що він визначає, для чого він робиться і який, яка взагалі-то діагностична цінність цього аналізу. Почнемо ми з того, що звідки вообще ноги ростуть цієї всієї історії. Є така хвороба, хвороба генетична, аутосомно-рецесивна. Хто не знає, що це таке, може піти подивитися мою лекцію по генетиці. Але коротко скажу, що це та хвороба, для проявлення якої людина повинна мати від кожного з батьків по одному мутованому гену переданому. Так от, її конкретно, зараз я переключуся, буду вам показувати, викликає мутація в гені F O L R один, і називається вона такою абревіатурою N C F T D. Це хвороба нейродегенерація внаслідок дефіциту церебрального транспорту фолатів. Це конкретна генетична хвороба. Вона, або, бачите, пишеться, що були випадки складних гетерозиготних мутацій в гені. Це коли е, декілька якихось точкових мікромутацій і так далі. І що у нас відбувається? Дефіцит фолієвої кислоти в головному мозку на ранньому етапі життя. Початок хвороби проявляється в пізньому дитинстві серйозною регресією розвитку, руховими порушеннями, епілепсією та лейкодистрофією. Лейкодистрофія – це така тікова хвороба. І от в мене питання. Якщо ми підозрюємо у дитини цю хворобу, то нам треба робити генетичний аналіз. А, генетичний аналіз, щоб подивитися ці гени, які викликають, мутації, в яких викликають дитини хворобу. А в будь-якому випадку, якщо ми не маємо оцих ознак, таких як регресія, серйозна регресія, тобто серйозніший відкат, епілепсію і рухові порушення, і тіки, то ми і не можемо запідозрювати цю хворобу. Для вас зараз включу Вкладку. Це з сайту Invitae, ген, про який я тільки що казала, от його можна обстежити в купі панелей по епілепсії, по Менделів, по психіатричних симптомах, нервової системи, лейкодистрофії, нейрометаболічних розладів і так далі. І от, якщо ми візьмемо, що тут кожен з цих пакетів стоїть триста сорок дев'ять доларів, ну плюс там ще лабораторія бере, якщо не помиляюся, посередницька десь дванадцять тисяч гривень. Ну, але ж тут все-таки пакет генів, який можна обстежити і подивитися, і, можливо, в дитини взагалі це все не пов'язано з лейкодистрофією. О, вибачте, з синдромом цим нейродегенерації. Значить, тепер ми йдемо розбиратися, звідки ж у нас все-таки по FRAT, як кажуть, ноги ростуть, звідки взагалі з'явився цей аналіз і чому його почали робити, і для чого. Ви повинні розуміти, як взагалі відбувається вся наукова діяльність і як вона відбувається за кордоном. От ми маємо людину, яка має науковий якийсь ступінь, і потрібно цій людині постійно проводити наукові роботи, щоб доказувати свою, особливо це так в Україні, щоб свою оцю наукову ступінь підтримувати, якщо це професор, наприклад. Тому йдуть дослідження, тому людина щось досліджує, пише якісь свої висновки, якісь висуває теорії, щось підтверджується, щось не підтверджується. В Америці для того, щоб дослідити щось пов'язане з медициною, треба отримати фінансування. Тобто висуває група науковців якусь теорію, наприклад, що є зв'язок блокування та зв'язування альфа-аутотіл рецептора фолієвої кислоти з розладами аутистичного спектру. От ми з вами вирішили дослідити це. Чому так? Чому не з шизофренією, чому не з якоюсь ще хворобою? Тому що це не модно. Модно зараз все прив'язувати до аутизму, бо це безкінечний просто потік грошей. І все-таки частина наукової спільноти на сьогодні шукає, продовжує шукати органічні причини, копатися, знайти, щоб все-таки як попереджувати розвиток у дитини, що робити або як допомогти в лікуванні. І що ми маємо? Оця група вчених, вона отримує фінансування на свою, на підтвердження або заперечення своєї гіпотези, проводить дослідження і робить публікацію. І от що ми бачимо по даній публікації? Це йде переклад автоматичний Google, тому тут можуть бути якісь неправильні там слова, ми до цього не будемо прив'язуватися. Що ми бачимо? Що є якась група дітей, які мали знайдені ці антитіла, у дітей аутизм, і ось вони непогано відреагували на лікування фолієвою кислотою. Багато в цій статті написано, ви її можете знайти, я її, до речі, прикріплю у посилання під відео. Це, так, це наукова стаття, хтось зрозуміє, про що тут написано, але що треба нам зрозуміти. Що тут, в принципі, досліджувалося небагато дітей. От ми дивимося, що, щас, хвилинку, шістдесят і сорок чотири відсотки були позитивними для блокування зв'язування ФРА. Висока поширеність була підтверджена у дітей з РАС сорок сім відсотків. Ну, тобто, порівняно з три і три контрольної групи. Коли ви повністю перечитаєте цю статтю, ви зрозумієте, що там було обстежено дев'яносто чотири дитини, у них проаналізували ці антитіла, приблизно половина було пов'язано з, у них були ці антитіла знайдені, і по ітогу тут видається така табличка, що ми перевіряли, що ми отримали, як покращилися когнітивні функції дитини від використання препаратів. І дивіться, тут не тільки вони, а тут ще були додані вітаміни. І от що я хочу, щоб ви почули. Жодного слова про фолінієву кислоту тут не сказано. Сказано про фолієву кислоту, про вітамін бе дванадцять, які перевіряли. Там є зв'язок з рівнем бе дванадцять, зв'язок з поліморфізмами генів фолатного циклу, але жодного, жодного слова про фолінієву кислоту. Для чого я це вам все, все для чого нам це все з вами треба знати? Зараз, хвилиночку, я переключуся. Якщо ми кажемо, що є підозра на хворобу генетичну, то є сенс здавати гени. Якщо ми е, вважаємо, що е, є таке сучасне дослідження, яке поки дослідило дуже малу групу дітей, ще враховуйте той момент, що критерії аутизму, вони кожен рік змінюються, щось додається, щось убавляється, тобто ми не маємо загальної інформації про те, що ці обстежені діти з антитілами, що в них, що в них був справді аутизм.
Бо е, хто приходив до мене на консультацію або слухав лекцію, знає про те, що дуже часто в дитини, наприклад, розлад дефіциту уваги плюс сенсорна алалія, і це все виглядає для когось як аутизм. У дитини можуть бути пренатальні ураження кори головного мозку, тобто під час вагітності, постнатальні, важкі пологи і так далі. Ми не можемо стверджувати, що цей аналіз за майже триста доларів, що він нам потрібен для того, щоб що? Ну, якщо ви підозрюєте у дитини нестачу фолієвої кислоти, а ви здали фолатний цикл, там є поліморфізми, беріть собі і пийте метилфолат і метилкобаламін. І бажано вітамін бе шість, вибачте, бе шість бажано пити також у формі піридоксаль п'ять фосфат, фосфат, а не піридоксин. Хоча є діти, які на нього реагують гіперактивністю. І все. Пробуйте. Якщо ви побачите, що дитина у вас гіперактивна, на ці форми метильовані, візьміть ту фолінову кислоту, не треба її ні в кого купляти, вона продається на iHerb, і достатньо нормальна ціна на неї. Тобто за ті гроші, що стоїть цей, коштує цей тест, просто візьміть, дозбирайте ще дванадцять тисяч та здайте краще генетичну панель, якщо ви підозрюєте, що у вас дитини щось з фолатами. Якби ми, би, ми жили десь за кордоном, і це все входило в страховку і було безкоштовно, то, безперечно, було б класно, непогано це дослідити і дослідити якомога більше дітей з різними порушеннями розвитку. Однозначно непогано. Але якщо там перечитати, зайти в сайт цієї компанії, то там конкретно вказано, що цей аналіз не входить в страховий пакет. Чому? Тому що поки що це все знаходиться в стадії дослідження. Тобто підсумуємо, цей аналіз непоганий, але все це знаходиться в стадії дослідження, тому викидати гроші на нього для нас, для нашої ситуації, коли це для когось це сума місячного заробітку або реабілітації дитини, не бачу сенсу. Якщо дуже-дуже хочемо, ми просто, в принципі, здаємо, або у вас у всіх він є, аналіз на поліморфізм генів фолатного циклу, дивимося, чи треба дитині давати метильовані форми бе дев'ять і бе дванадцять, починаємо давати, дивимося на реакцію. Не подобається вам реакція, пробуємо фолінієву кислоту, пробуємо розділяти бе дванадцять метилфолат, даємо окремо від бе дев'ять, спостерігаємо і робимо висновки і підбираємо дитині вітаміни. Все. Тим більше, якщо ми перечитаємо ту статтю, якою я дам посилання, то ви почитаєте, що, в принципі, банальне змін-, Збільшення фолієвої кислоти у таких дітей, воно привело в терапії, воно привело до результатів. Тобто це дослідження, це першочергове звичайне банальне дослідження. Тому рекомендую подумати декілька разів перед тим, як витрачати гроші на цей аналіз. Тому що були випадки, вони не, <laughs> не поодинокі, коли в дитини з аутизмом цих аутоантитіл не знаходили. І на запитання батьків, а на що ж ми їх здавали, казали, ну от ми побачили, що їх нема. Да, ну це не означає, що в дитини, якщо є поліморфізм, поліморфізми по фолатам, що там не треба давати метильовані форми бешек. Дякую за увагу. Якщо є питання під відео, пишіть. Нагадую вам, що можна записатися на консультацію до мене в Viber, Telegram, пишіть WhatsApp. Кожен випадок розбираємо окремо, тому що кожна дитина індивідуальна, і генетика – це наука, яка не про однаковість, і в тому числі не про однаковість проявів якихось хвороб. Дякую за увагу, до побачення і бажаю нам всім миру і перемоги.